Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію «Безпека дітей дошкільного віку взимку». Зима – це прекрасна пора року, але й час, коли діти найбільше схильні до різних небезпек. Щоб зберегти здоров'я та безпеку своїх малюків, батькам необхідно дотримуватися певних правил. Одяг та взуття. Теплий одяг. Одягайте дитину по погоді. Шари одягу краще утримують тепло. Непромокаємий верхній одяг. Захистить дитину від снігу та дощу. Тепле взуття. Вибирайте чоботи з теплою підкладкою та неслизькою підошвою. Головний убір та рукавички необхідні для збереження тепла тіла. Безпека на вулиці. Дорожній рух. Нагадуйте дитині про правила дорожнього руху, особливо взимку, коли видимість обмежена. Ожеледиця. Поясніть, що на слизькій дорозі легко посковзнутися, тому ходити треба обережно. Снігові замети. Не дозволяйте дітям гратися біля великих снігових заметів, оскільки вони можуть обвалитися. Водойми. Категорично забороняйте дітям виходити на лід без нагляду дорослих. Ігри зі снігом. Наглядайте за дітьми під час ігор зі снігом, щоб уникнути травм очей та обмороження. Чужі предмети. Поясніть, що не можна підбирати на вулиці невідомі предмети. Безпека вдома. Обігрівальні прилади. Розташовуйте обігрівальні прилади подалі від легкозаймистих предметів і не дозволяйте дітям до них доторкатися. Електрика. Перевірте всі електричні прилади на справність і не дозволяйте дітям бавитися з розетками. Ялинкові прикраси. Вибирайте безпечні іграшки для ялинки, які не б'ються і не мають дрібних деталей. Хімічні речовини. Зберігайте всі хімічні речовини в недоступному для дітей місці. Здоров'я. Загартовування. Поступово привчайте дитину до холоду, але уникайте переохолодження. Вітаміни. У холодну пору року особливо важливо забезпечити дитину вітамінами. Режим дня. Дотримуйтесь режиму дня, забезпечуйте дитині достатній сон і харчування. Що робити, коли дитина замерзла? Обережно зігрівати. Перемістити дитину в тепле приміщення, зняти мокрий одяг, обтерти шкіру сухою теплою тканиною, дати тепле пиття. Теплий чай або молоко допоможе дитині зігрітися зсередини. Звернутися до лікаря. Якщо стан дитини погіршується, необхідно терміново звернутися до лікаря. Пам'ятайте, що безпека дитини – це відповідальність батьків.
Корисні поради. Розмовляйте з дитиною, пояснюйте дитині, чому важливо дотримуватися правил безпеки. Показуйте приклад, самі дотримуйтесь правил безпеки, щоб дитина брала з вас приклад. Будьте уважними, ніколи не залишайте дитину без нагляду, дотримуйтесь цих простих правил, ви зможете забезпечити безпеку своїх дітей взимку і зробити цю пору року незабутньою для них. Бажаємо вам і вашим дітям теплої та безпечної зими.